Всім привіт! А я пішов на гриби. Погода дощ, туманно. Подивимося, які маслючки є. В розвідку подивимося, що назбираємо. Може, щось назбираємо. От такі сосни. Цілий вересень того року дощ. Того року дощ. От. От маслючків. Маслючків от кругом. Не знаю, старі вони, молоді. Будемо зараз вибирати, будемо дивитися, що тут робиться де. Я вже два роки не ходив на гриби. Шиповник. От так. Знову шиповник. Отакі. Така погода у нас. Від рана дощ, від рана дощ падає, падає. Ну, трохи поробив дещо, що мав де зробити. Біля хати пороблено. Ну, а то така, отака природа. Ну, красота фактично. О. І дощ теж красота. О, там туманно вже. Отаке. Добре, будемо збирати гриби, а пізніше покажу. Так, привіт. Ще раз, сьогодні першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Назбирав я трохи грибів, але дощ падає і не перестає. От такі, така погода і такі мої гриби. От. Козарі і маслючки. Все мокре, але нічого. Будемо чистити. Щось з того вийде. Так нема часу все. От садок ще людський. А чиїсь яблучка. От такі. Захотілося мені піти трошки на природу. В дощову погоду. От, але нічого. Нічого. От, красота. Красота.
Красота, мати добру компанію, можна десь якийсь шалашик, запалити огонь, щось спечи, бульби, осінь, бульби на печи, ну, по п'ятдесят грам. І віддих, звісно, відпочинок. Так. От. От скільки обліпіхи, молода обліпіха, так. Тоже з неї варення прекрасне, але щось вона не вродила, щось вона немає нічого. Терен, видно, вже був приморозок, вже дається їсти терен, теж непогано нарвати терену, якийсь напиток зробити. Все, що росте, то все цілюще. Все цілюще, тільки ще тим зайняти. Так, йдемо, от так само яблінки. Я тут давно не був, два роки я не був ще тут. Трави виросли, ніхто не косить, нікому не треба. Нікому нічого не треба вже. Так, йдемо далі. Йдемо ближче хати. Сушті сушаться, груші сушаться, я вчора запалив, нагрів прекрасно, тепло. До понеділка. Понеділок можна буде знову.
Так, а я йду далі. От така, така у нас тече річечка, потічок з лісу тече чистий. Коли сухо, можна пити воду. От тут другий тече. Так. То мої гриби. І будемо переходити. Будемо переходити. От. Так, от так. Будемо переходити. Ну так, нормально. В дощі нормально. Так, горіхи падають. От. Ще яблучка, і дощ не дає людям обривати. Так. А ми зараз будемо сідати, чистити гриби. Кошик грибів назбирав. В суху погоду йти можна назбирати ще якихось інших. На рижики треба йти. Ото в ліс. Треба йти далеко, півгодини від моєї хатинки. Рівно півгодини треба йти там, де рижики ростуть. В гори, в ліс, в ліс, в ліс. Там смереки ростуть, а в смереках рижики. От такі справи там. О, ну, пройшовся. Прекрасно. Зараз в хатинці трошки напалити, піч напалити і тепленько спати прекрасно, уютик. Добре. А що ще треба? Більше нічого не треба. О, мій служивий мокне, як завжди. І я ще яблука не пообривав. Дощ, цілий вересень дощ не дає, але нічого. Жовтень може теплий буде. Якось буде. Встигнемо пообривати. Все, от.
Так, закрити брамку. І йдемо далі. От моя сушка. Там тепленько, там що сушиться. Тут яблука назбирав, що нападали за тиждень. Мене не було, от. Рав служивий стоїть, відпочиває. Жито росте. Фасолю тики забрав сьогодні. Жито росте, красота. Лохина червоніє. От і ми прийшли до своєї хатинки. Так, квіточки, хатинка. Кладемо. От горіхи сушу. Нема що позбирав. От. Позбирав, ну і що, і нема що робити. Так, гриби, паличка. От квіти порозцвітали осінні, білі. Сам шит. Я вже то показував, ялинка. Ще трошки помідорів є. Помідори добре вродилися того, того року. Так, і ось ще маленькі. Ну і так, от квіточки. Все, буряк позабирали моркву. Жито цвіте. Цвіте, росте, ну, може і цвіте. Красиве жито. Так, ну і моя ранета, от ціла мокне. Мокне ранета, мокне. Так, гарні яблучка. Мокне. Ну і все. На тому будемо закінчувати маленьке кіно. Всім всього доброго. Бувайте здорові, до зустрічі. Ой, у полі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Доброго ранку всім! Сьогодні неділя, другого жовтня. Я знову прийшов на гриби.
Вчора назбирав в дощі, думав, нічого з того не вийде, а гриби прекрасні. Ні одного хрубачливого, такі осінні, тверді. Ну просто красота. А калину можна зараз попробувати. Попробувати на смак. Чудово, чудово. Калину можна вже збирати. Вже смак прекрасний. О, як той казав, то щось із чимось. Шиповник, яблучок нападало. От скільки дичка. Ну і сосни. От сосни. Підемо збирати. Подивимося, що з того вийде. Вчора цілий кошик грибів був. І то такі осінні. Я навіть не подумав, що буде така красота. Добре, підемо на гриби, а далі буду щось показувати. От стільки грибів я назбирав. Козарі і все маслючки. Осінні, здорові, тверді. В таких я джунглях. От які в нас джунглі. Так. Перестав дощ. Трошки полегшало, а в дощі, ну так як в дощі. Наше Прикарпаття. Красота. Красота. Джунглі, натуральні джунглі, люди добрі. От, скільки пісень придумано. Цвіте терен, цвіте терен, листя впадає. Який терен, яка красотіще. Який терен, можна робити вино. І то дуже багато його тут є. Дуже багато. От. І я в терені, на природі. Просто тяжко ходити. Як я кажу, бо джунглі і плащ, бо дощ падав, тепер перестав. А так нормально. Так нормально.
Калини, дуже багато калини. На калину треба піти при першій нагоді. От який там кущ калини. Дуже багато калини є. Шипшина є, все є, все є, лиш би здоров'я. І би мир був. Нищать. Все нищать, стріляють. Така красота. Так, добре, будемо йти далі. Тяжко йти. Нема. Бо треба тут вниз йти і далі виходити. Нема стежок. Нема стежок. Так як колись було, що можна було легше перейти. Тепер неможливо. Неможливо. Добре, як щось буде, буду показувати. Так, я вже добрався помаленьку до потоків. Тут, де я вчора був. От вода менша трошки, як вчора була. Дощ перестав. Моя Галинка вже за мною дзвонить. Каже, де ти там в лісі так довго, мокро. Зараз вона почистить гриби. Буде порядок наведе з ними. От, гриби. Ну і все, на тому будемо закінчувати. Кому що цікаво, щось пишіть. Ставте лайки. Всіх з неділею. Бувайте здорові, всього доброго вам.